Ну, Марія, покажи, що ти малюєш.
Я ще не домалювала. Ось домалюю, тоді покажу.
Ну, хоч скажи, що ти малюєш.
Ой, Сашко, знаєш, ти такий цікавий.
Ну, будь ласка, прошу.
Дивись.
Ага. Ну і що це за чудовисько?
Що за чудовисько? Це не чудовисько. Це мій універсальний броньований кібертрактор. І ще, це перша в світі модель для навколосвітніх подорожей.
Угу. Зрозуміло. Але куди ти на ньому? Попливеш, поїдеш, чи, може, навіть полетиш?
Куди-куди? Навколо світу, звичайно ж.
Ні, ну це точно чудовисько.
Сам ти чудовисько.
Ні ти.
Ні ти.
Ні ти.
Сам ти чудовисько.
Ні ти.
Ні ти.
Сама.
Сам.
Це ти така.
Так, милі мої, ми домовлялися усі суперечки вирішувати миром.
Сам такий. Домовлялася, але я придумала універсальний броньований кібертрактор і намалювала. А Сашко дражниться.
Мері Поппінс, та ви подивіться, що вона намалювала.
Марічко, я, звичайно, розумію, у художника свій погляд на речі, але мені дещо не зрозуміло. Поясни, будь ласка.
Ну що ж тут незрозумілого? Це універсальний кібертрактор, я ж вам сказала. Дивіться, ось так всюдихід. Корабель, якщо потрібно переплисти через океан, як повітряна куля. І ось крило для швидкого польоту.
Так, універсальний броньований жах.
Сашко, я б на твоєму місці так не глузувала. Якби у стародавні часи був такий всюдихід, всюди плив, всюди літ. Ти знаєш, як би це допомогло людям здійснювати навколосвітні подорожі?
Правда!
Звичайно. Ну, якщо вже ти придумала таку незвичайну машину для навколосвітньої подорожі, я пропоную поговорити сьогодні про подорожі навколо земної кулі. Сідайте.
Ура!
Мері Поппінс, а коли люди вперше здійснили подорож навколо земної кулі?
Це було дуже давно. На початку 16 століття експедиція з 5 кораблів вирушила на пошуки Азії. Експедицією командував португальський мореплавець Фернан Магеллан. Вони дісталися берегів Америки і почали шукати протоку, щоб потрапити у Тихий океан. І вони її знайшли. І з того часу протока називається Магелланова на честь Фернана Магеллана.
А далі вони попливли через Тихий океан.
Так, Марія. Лише вони не знали, що це був океан, і вони не знали, який він величезний. Магеллан назвав його Південним морем. Вони пливли довго-довго, скрізь була вода, і суші не було видно. З часом у них закінчилася питна вода і закінчилися продукти. Моряки почали гинути. І ось одного разу вони вийшли на палубу і побачили острів. Уявляєте, що кричать люди, які багато тижнів не бачили суші?
Земля!
Правильно, саме так вони і кричали.
Ура!
Але висадитися на острів їм, на жаль, так і не вдалося. Зате вдалося наловити багато акул, і вони попливли далі. На іншому острові була битва з аборигенами, і Магеллан загинув. І взагалі у подорож вирушало 300 чоловік на 5 кораблях, а повернулося лише 18 і на одному.
Трагічна історія Мері Поппінс. Але якщо в них був мій кібертрактор, все було б набагато краще.
Це точно.
Мері Поппінс, а ще були подорожі?
Звичайно, були, і було їх дуже багато. У подорож вирушали іспанці, португальці, французи і навіть пірати. І про одну дуже цікаву подорож я хочу вам розповісти. А цікава вона тим, що вперше в історії людства в навколосвітню подорож вирушила жінка. І була це француженка Жанна Баре. Раніше жінка на кораблі вважалася поганою прикметою. Казали, якщо жінка на кораблі, чекайте нещасть.
Ось-ось.
Хе, подумаєш, теж мені.
І Жанна знала про це. Вона перевдяглася в чоловіка, назвалася Жаном Баре і вирушила у подорож. Вона була така хоробра та відважна, що ніхто не міг навіть подумати, що це жінка. Але на Маркізьких островах аборигени викрили її, і капітану довелося висадити її на берег. А повернулася вона у Францію уже на іншому кораблі.
Уявляю, як їй було важко.
А от якби у неї був кибертрактор.
І між іншим, якщо в неї був мій кібертрактор, їй би було набагато легше.
Не сваріться, мої любі, я пропоную перерву у наших навколосвітніх плаваннях. І давайте подивимось цікавий сюжет. Дивимось.
Пам'ятаєш казку про царя Салтана, про острів Буян, що стоїть посеред моря океана?
В море остров был крутой, ни привальный, ни жилой, он лежал пустой равниной, рос на нем дубок единый. А теперь стоит на нем новый город со дворцом.
Так це у казці, а насправді далеко-далеко серед теплого південного моря стоїть диво місто Венеція, усі будинки якого ніби занурені у воду, бо знаходяться на островах. Перші мешканці почали таку незвичну забудову міста не для того, щоб здивувати сусідів, а щоб убезпечити себе від ворожої навали. Ніяка кіннота наймогутніших завойовників не змогла б заподіяти зла місту, бо не мало воно ані суходолу, ані вулиць чи тротуарів, а лише вузенькі канали, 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 якими венеціанці пересувались від будинку до будинку на вузьких довгих човнах – гондолах. Править гондолою лише один веслувальник – гондольєр за допомогою довгого весла. Бути гондольєром дуже престижно. У Венеції ця професія передається від діда до батька, від батька до сина, а потім до онука. Весь світ знає і любить пісні венеціанських гондольєрів.
De mi mano caminaba por camino sin fe.
Ой, вы гости, господа, долго ли ездили, куда? Ладно ли за морем или худо? И какое в свете чудо!
У Венеції безліч каналів і ще більше мостів. Найвідоміший міст Венеції – міст зітхань. Є прикмета для молодят – поцілуєшся під цим мостом і збережеш своє кохання навіки. У давнину через цей міст вели до в'язниці злочинців. Вони в останній раз дивилися на білий світ і невтішно зітхали. Через це і отримав міст свою назву «Міст зітхань».
Мы объехали весь свет. За морем житье не худо. В свете ж вот какое чудо. Остров на море лежит, град на острове стоит, златоглавыми церквами, с теремами и садами.
На одному з найбільших островів Венеції є площа Святого Марка, що увінчана величним собором. Тут завжди незліченна кількість народу і голубів. Кажуть, все, чого побажаєш, здійсниться, якщо погодувати цих голубів на площі біля собору. Вони ж бо самі стрибають у долоньку, бо вже звикли до людей.
А ще на цій площі раз на рік проходить знаменитий на весь світ венеціанський карнавал. Чого тільки на ньому не побачиш: дивовижні втаємничені маски фантастичних істот і чудовиськ, чудернацькі костюми, екзотичні прикраси, нестримні співи, музика, танці, гості з усього світу, приколи і прикиди – все говорить про те, яким чудовим і безтурботним має бути наше життя.
Если только жив я буду, чудный остров навещу.
Ну що, сваритися більше не будете?
Ні.
І це правильно, адже саме через сварки навколосвітні подорожі закінчувалися дуже сумно.
Мері Поппінс, а я бачив мультик, як же ж він називається? Здається, «Навколо світу за 80 днів».
Так, є такий мультфільм.
Там, здається, якийсь англієць, не пам'ятаю, звичайно, як його звати, заклався, що він зможе об'їхати весь світ за 80 днів. І він це здійснив зі своїм другом Паспарту.
Правильно, Марія, цей мультфільм створено за мотивами роману французького письменника Жуля Верна. І, до речі, це перший роман про навколосвітню подорож.
А Мері Поппінс, а в наші часи здійснюються навколосвітні подорожі?
Звичайно, Сашко, здійснюються і багато, і неймовірні, і цікаві, і важкі, але все по черзі. У 1895 році канадець Слокам на яхті здійснив одиночне навколосвітнє плавання.
Ого, одиноче! Це, мабуть, він був зовсім один.
Зовсім один, один на один з океаном, і ніхто не міг йому допомогти. Він пройшов 74 тисячі кілометрів і повернувся додому живим і здоровим.
Круто! І без кібертрактора.
Ага, ось-ось.
А далі німецька гонщиця здійснила навколосвітню подорож на гоночному автомобілі.
Ха, звичайно ж, на автомобілі легше, ніж на велосипеді.
Не думаю, а раптом посеред джунглів автомобіль поламався, а раптом, може, тигри нападуть.
Ти правий, Сашко, усі мандрівники дуже сміливі і відважні люди.
Мері Поппінс, а в повітрі здійснювали навколосвітні подорожі?
Звичайно, Марія, і перший навколосвітній переліт здійснив дирижабль «Граф Цепелін». Він летів 20 днів і зробив кілька зупинок.
А, так не цікаво. З зупинками.
Але ж це був дирижабль, а не літак. А ось у 1957 році три літаки Б-52, американські літаки, здійснили безпосадочний політ навколо земної кулі.
Оце я розумію. А під водою?
Ну от, нарешті ми й дісталися і до підводної подорожі. І знову усіх випередили американці. У 1960 році підводний човен «Тритон» здійснив навколосвітню подорож.
А між іншим, мій кібертрактор теж під водою плавати вміє.
Звісно, вміє. Це ж твій кібертрактор. А ось вам ще одна перемога людства. У 1966 році за 312 днів капітан Нокс Джонсон здійснив першу одиночну беззупинну регату навколо світу. Причому стартувало 9 яхт, а фінішувала лише одна.
Ніби якийсь капітан Врунгель.
З першим помічником Ломом.
Мері Поппінс, а цю яхту не біда випадково називають?
Ні, вона називалася Суахілі.
А якась дивовижна подорож була?
Звісно, була, Сашко. Американський мільйонер Стів Фосет здійснив перший навколосвітній переліт на повітряній кулі. Летів він 13 днів.
Оце так сміливець.
Хоч і мільйонер.
Сашко, ми всі знаємо, що ти хочеш стати мільйонером, але й серед них є відважні і сміливі люди.
Марія, пропоную тобі вирушити зі мною в навколосвітню подорож.
Згодна, але тільки на моєму кібертракторі.
Згоден, тільки його треба трішки вдосконалити.
Як це? Тут же ніби все вже є.
Ні. Давай, наприклад, приробимо до нього ракетний прискорювач.
А на що це?
Ну, я думаю, для того, щоб швидше приземлитися.
Милі мої фантазери, ви нафантазували багато, але наш урок добігає кінця, а ми з вами не зробили одну важливу річ.
Час завітати до нашого музею.
Там на нас чекає цікава виставка.
Тоді уперед, айда дивитися малюнки.
Як завжди, малюнки просто чудові. Усім ставлю відмінно. А тепер нове домашнє завдання. Здійсніть, будь ласка, навколосвітню подорож і намалюйте її.
З нетерпінням чекаємо на ваші роботи.
Свої малюнки надсилайте нам на адресу: Київ, вулиця Мельникова, 42, Перший національний, програма "Школа Мері Поппінс".
Зустрінемося рівно за тиждень.
Па-па!